Взагалі, коли з нею спілкуєшся. А трохи божевільні наступні наші зірки. Міша Лейбович, Віталій Сидюк. Ми чекали на них весь сніданок. Смішний інтернет.
Доброго ранку! З вами рубрика «Смішний інтернет» та її ведучі Михайло Лейбович та Віталій Сидюк.
Hello. Кілька програм поспіль ми казали, що ви нас більше ніколи не побачите. Але нові і нові смішні ролики, які з'являються в інтернеті, змушують нас повертатися.
Бо українці наповну готуються до Євро дві тисячі дванадцять, будують дороги та відкривають нові аеропорти. А українські коти їм у цьому допомагають, бо знають, що від чемпіонату виграють усі. Приклад такої самовіддачі – кіт Василь. Він саме закінчує натирати вікно кімнати в одному з п'ятизіркових готелів столиці.
А тепер сенсація. Нашому московському агенту папараці Миколі вдалося не тільки побачити, а й зняти на відео доньку поп-короля російської сцени Філіпа Кіркорова. З цього ролику видно, Кіркоров став прибічником нетрадиційного методу виховання малечі котами. Ну яка ж це няня здатна так швидко приспати малюка?
Наступне відео – суцільний ексклюзив смішного інтернету. Ми випадково натрапили на дитяче відео президента однієї з сусідніх країн. Спецслужби заборонили нам оприлюднювати його ім'я.
І що ж там робить майбутній президент?
А він тренується записувати новорічні привітання народу.
Доброго дня! Желаю счастья и здоровья. Успехов в работе. Чтоб Ванюшка тебя не огорчал. Поздравляю! Салют! Салют!
<laughs> Міша, ти чув про скажену черепаху?
Звичайно, бо зараз весь інтернет тільки про це й говорить. Про черепаху кота-ненависницю.
Вона нападає зненацька і не пояснює мотивів своїх вчинків. Саме тому домовитися з нею не вдалося ще жодному коту.
Сомалійські пірати більше не лякають мореплавців. На воді з'явилася інша загроза, страшніша – пірати-свині. Ось вони помітили з берега корабель нашого глядача і кинулися в море. Утекти не вийде. Швидкість свиней вражаюча. Доведеться домовлятися. Подивіться, які вони страшні, ненажери. Це просто жах.
Break up this apple core.
На щастя, свині відпустили нашого глядача.
В яких тільки романах, яких тільки письменників не розповідається про братовбивчу боротьбу, але ця історія вразила нас найбільше. Це історія про двох жадібних білок, які не поділили цілий скарб насіння і зійшлися у запеклій битві. На жаль, через брак відео невідомо, хто переміг у двобої.
Нарешті відкрито страшну таємницю відомого дресирувальника Юрія Куклачова.
О, Боже, що цього разу?
Виявляється, він не дресирував котів, а він їх гіпнотизував та наказував робити різні трюки. Після цього відео Грінпіс подав на Куклачова позов до суду, а слідство поки що триває.
Мішо, у мене знову сенсація. Бердичівські генетики через брак домашніх охоронців, тобто собак, вивели нову породу захисників оселі. Коли кіт помічає чужинця, він одразу починає гавкати. До речі, він має ще одну корисну функцію. Своїм гавканням він зовсім не дратує господарів, а навпаки, смішить.
Хоча, знаєш, мені здається, без Куклачова тут не обійшлось.
На сьогодні це всі ролики від Віталіка та Міші.
На все добре. Ви нас більше ну ніколи не побачите.
А загалом сніданок побачите завтра о шостій сорок п'ять. Завтра Олексій Нагрудний разом зі мною будемо робити музичну п'ятницю. Пам'ятайте,